У Луцьку під стінами Свято-Архангельського чоловічого монастиря зібралися представники аж трьох конфесій – Православної церкви України, Української греко-католицької церкви та Католицької церкви. Вони зібралися на спільний молебень, аби вшанувати жертв Другої світової війни та Волинської трагедії. Цей конфлікт розпалювали як нацисти, так і радянська влада, аби послабити українське та польське підпілля. Тоді на Волині відбулися масові напади українських формувань на польське цивільне населення. У відповідь польські підрозділи атакували українців. Жертвами з обох боків стали тисячі мирних людей. Аби вшанувати жертв цієї трагедії, представники трьох конфесій, влади та небайдужі лучани зібралися на спільну молитву.
Це для наших народів є спільним болем, це для наших народів є спільною бідою тих далеких років Другої світової війни, яку розв'язали два нелюди – Сталін і Гітлер. Сьогоднішнє спільне вшанування – це хороша традиція на Волині, об'єднуюча, примиряюча, де ми можемо спільно помолитись і за душі поляків, і за душі українців, які стали жертвами, невинними жертвами того страшного часу війни.
Протоієрей Православної церкви України Михайло Онищук закликав присутніх молитися за невинні душі загиблих, за примирення і взаємне прощення.
Важлива пам'ять у всі віки, всі часи, тому що пам'ять – це історичний досвід для неповторення помилок в майбутньому, безцінний досвід. І тому завжди постає питання, чому ми молимося, чому ми згадуємо пам'ятні речі, пам'ятні дати, все по одній простій причині, щоб ввібрати в себе всю ту біль помилок і в майбутньому їх не повторювати.
Єпископ ординарій Римо-католицької церкви Віталій Скомаровський своєю чергою наголошує: дуже добре, що можна спільною молитвою вшанувати усіх жертв, адже це загоює рани пам'яті.
Дуже важливо пам'ятати про свої коріння, бо без минулого ми теж не маємо майбутнього. А це, що ми можемо разом молитися за наших померлих, згадувати їх, це є дуже важливо для такої єдності нашого українського народу, тому що особливо ця єдність, вона дуже важлива в цій часі війни, бо без неї ми не вистоїмо.
Опісля спільної молитви та слів вшанування до підніжжя Христа символу поблизу чоловічого монастиря лягли квіти та лампадки, а присутні висловили вічну пам'ять жертвам, кожному поляку і українцю.